Доброго дня, друзі! Сьогодні вам пропоную разом зі мною приготувати яблучний джем або повидло чи варення. Як бажаєте, так і називайте. Починаємо! Беремо яблука, у мене домашні, різних сортів. Чиста вага їх кілограм 435 грамів. Яблучка я кришу ось такими дрібними слайсами, для того, щоб вони швидше варилися. І потім їх буде легше розбивати блендером. До яблук потрібно додати 1 кг 435 грамів цукру, тобто 1 до 1. У мене каструлька на 5 літрів з товстим дном, тому я не переживаю, що цукор пригорить, і одразу ставлю на середній вогонь яблучка з цукром. Якщо ж у вас є сумніви щодо вашої каструльки, то краще перемішайте яблучко з цукром і залишіть на 1 годинку, щоб яблука випустили свій сік і цукор не підгорів. Коли ми бачимо, що цукор почав танути, можна починати блендером перебивати яблука. Блендером потрібно буде перебивати в декілька разів, тому що яблучка вони не такі м'які, як, наприклад, абрикос або малина чи полуниця. Тому потрібно перебити, потім зачекати, поки блендер охолоне, і пізніше ще раз переб'ємо. Зараз почало вже повидло кипіти, весь час помішуємо, щоб не пригорало до дна каструльки. Включаємо мінімальний вогонь, тому що бульки від повидла летять у різні боки, тому будьте обережні. Яблучка блендером повністю перебила, і від моменту закипання потрібно засікати час. Джем вариться вже 30 хвилинок. І зараз я додаю сюди столову ложечку лимонного соку, свіжовичавленого. Якщо у вас немає лимонного соку, можете додати половинку чайної ложечки лимонної кислоти. Перемішуємо. Поки вариться повидло, стерилізуємо баночки та кришечки. Я стерилізую у мікрохвильовій печі. Баночки 2 хвилинки 30 секунд. А кришечки я кип'ячу у окремій мисочці 2-3 хвилинки. Пройшло 45 хвилинок. Джем готовий. Вимикаємо плиту.
І зараз розливаємо по баночках. Дивіться, яке воно вже зараз густе. А коли охолоне, буде взагалі повидло. Це ще зараз воно гаряче. В результаті ось вийшло 3 півлітрових баночки повидла і ще й піалочка. Подивіться, яке воно густе, коли гаряче. Я вам ще покажу, коли воно охолоне, яке воно буде. А зараз баночки накрию рушничком і залишу постояти десь годинок 6-7, щоб повністю охололо. Тоді можна ставити у шафу на кухні або у погріб, як вам зручно.
Ось дивіться, яке в результаті повидло у нас вийшло. Воно густе-густе і дуже смачне. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Повірте, ви будете приємно здивовані ароматом та смаком. Слава Україні!